Володимир Зеленський летить до США. Зараз про це вже можна говорити офіційно, хоча цей візит готувався в умовах надзвичайної секретності. Кореспондентка Т С Н у Вашингтоні Ольга Кошеленко повідомила деякі подробиці закритого брифінгу для журналістів у Білому домі напередодні.
Отже, Володимир Зеленський летить сюди на запрошення президента США Джо Байдена. Уперше вони поговорили про це під час телефонної розмови одинадцятого грудня. чотирнадцятого рішення було ухвалене. Але з міркувань безпеки трималося у великому секреті. У Вашингтоні Зеленський пробуде день. О двадцять першій за київським часом він зустрічається з президентом Байденом. О двадцять третій тридцять запланована спільна прес-конференція. Також Володимир Зеленський виступить у Конгресі, як сказав посадовець Білого дому. Теми обговорення з Байденом та його командою, ситуація на полі бою, а також те, що США та партнери можуть зробити ще. Надання зброї, тренування військових, запровадження нових санкцій, щоб допомогти Україні.
Більше про візит президента поговоримо з Олександром Краєвим, експертом Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаємо вас в ефірі. Пане Олександр вже з нами на зв'язку.
Доброго дня вам.
Доброго дня.
Добрий день.
Пане Олександре, найгарячіша тема цього дня обговорюється всім світом. Несподіваний візит президента Зеленського в умовах війни до Сполучених Штатів. І, ну, по-перше, не було ніякої публічної підготовки до такого візиту. І, по-друге, це перший виїзд нашого президента за межі країни в умовах війни. Як з, з точки зору міжнародної дипломатії оцінювати такий візит, наскільки він ну, несподіваний в форматі підготовки, і що такого могло статися, що потребувала отака пряма зустріч нашого президента з президентом Сполучених Штатів?
Так, тому що, знаєте, фактично зараз всі на вулиці українці говорять про те, що ну десять місяців вони знаходили комунікацію якось онлайн. Невже що сталося таке, заради чого потрібно летіти саме в Сполучені Штати Америки президенту Володимиру Зеленському?
Насправді сам по собі візит – це вже велика подія. І це велика подія, яка транслює один, але ключовий меседж як для України, так і для наших союзників. І це меседж впевненості. Це, по суті, якщо дивитися з точки зору класичної дипломатії, якщо дивитися з точки зору міжнародних відносин, це, умовно кажучи, показник того, що американці, як наші ключові союзники, українці, в першу чергу український генштаб і на, наші збройні сили, вони впевнені, що відсутність президента України на, на своєму посту, умовні там двадцять чотири сорок вісім годин, не нанесе шкоди обороноздатності країни. Це майже ну, те ж саме, що візит президента вчорашній в Бахмут. Це показник того, що ми впевнені в тому, що все йде за нашим планом, що українські збройні сили контролюють ситуацію, В тому, що ми здатні звільнити свої території, але цей візит в той же момент це е, і сигнал до американців. Незважаючи на те, що ми впевнені, незважаючи на те, що ми розуміємо, як і що відбувається, нам досі потрібна ваша підтримка. І, на мою думку, цей, ця, ця поїздка несе декілька ключових меседжів і декілька ключових пунктів, які Зеленський має виконати. По-перше, не забуваємо, що той конгрес, який наразі при владі, який, до речі, був відповідальний за все надане Україні протягом двадцять другого року, він завершує свій термін повноважень. І тому дуже важливо саме зараз, перед наступним конгресом і з новими конгресменами закріпити політику підтримки України, попереднім, умовно кажучи, подякувати і завершити двадцять другий рік з ними на позитивній ноті. Тому, в першу чергу, це робота з Конгресом. Якщо ми кажемо про Білий дім, тут дуже важливо, щоб наші президенти знайшли взаєморозуміння, яким саме чином і по яким напрямкам Україну потрібно надалі підтримувати в двадцять третьому році. Бо ми бачимо зараз дуже багато бюджетів. Ми бачимо конгресовий бюджет, який зараз варіюється від тридцяти п'яти до тридцяти дев'яти мільярдів доларів. Ми бачимо військовий бюджет, в якому вісімсот мільйонів доларів надано Україні. Ми бачимо новий пакет допомоги на два мільярди, який завершує бюджет двадцять другого року. Ми бачимо президентський бюджет, який окремо формується для підтримки програми Ленд-Лізу. Тобто, насправді, дуже важливо от в цій всій, в цьому величезному асортименті, скажімо так, допомоги чітко визначити наші пріоритети. І це якраз те, що потрібно робити при особистому спілкуванні під час саміту двох лідерів.
Але ми бачимо, що паралельно з цим візитом нашого президента у Сполучені Штати відбувається ще кілька дуже таких е, важливих міжнародних подій. З одного боку, Путін зустрівся з Лукашенко, з іншого боку, е, Дмитро Медведєв, е, штатний кремлівський божевільний, полетів на зустріч з е, лідером Китаю Сі Цзіньпіном. І коли ти так е, здалеку дивишся на, на ці події, вони е, говорять про те, що в світі почались якісь е, рухи по о, або підготовці до життя планети у дві тисячі двадцять третьому році, або реакція на, на якусь подію, яка підштовхнула всіх почати такі прямі перемовини. Чи може щось об'єднувати оці три формати зустрічі, щось одне, чи просто це співпало в часі і всі намагаються так підбити підсумки цього року?
Ну, крім підсумків, які дійсно є очевидною причиною цих зустрічей, бо в цьому році, по суті, почалася не просто агресія Росії проти України повномасштабна, почалася нова холодна війна. Нарешті Вашингтон і Пекін отримали сміливість чітко заявити, де проходить між ними лінія розмежування і як це протистояння буде йти. Тому, по суті, зараз ми перебуваємо в періоді того, що в міжнародних відносинах називається формування таборів. Кожна країна, кожна сторона, кожна ідеологія намагається здобути собі якомога більше прихильників і сформувати власну коаліцію. Але крім того, стався, сталася подія, яка фактично перевернула уяву більшості політиків світових про міжнародну безпеку.
Українська потенційно, бо досі ми не маємо чіткого підтвердження насправді, українська атака на російський аеродром Енгельс, ну і туди ж включаємо і Курський, і Рязанський аеродроми, вона показала не просто неможливість Росії реагувати на таке, вона в першу чергу зруйнувала російську доктрину ядерного стримування. Треба розуміти, що аеродром Енгельс – це не просто штатний військовий аеродром. За росі... за російськими документами це аеродром, який є частиною їх ядерних сил стримування. Тобто там не тільки можуть розміщатися Ту дев'яносто п'ять і ремонтуватися, але там також розміщається ядерна зброя, яка може бути прикріплена до цих літаків. Тобто фактично ми атакували ядерний об'єкт. Далі дивимось на ядерну доктрину Російської Федерації. Вона чітко вказує на те, що будь-яка атака або загроза атаки на частину ядерного щита Російської Федерації дає повне право Росії превентивно в односторонньому порядку застосувати ядерну зброю по агресору. І що ми бачимо?
Але я хочу, я хочу вас е, трохи виправити, пане Олександре. Україна не взяла на себе відповідальність за атаку, да, на російські аеродроми, тому е, тут е,
Ось.
Ніхто не підтвердив.
потрібно бути е, правильними в формулюваннях, тому що е, це дійсно така е, дуже е, тонка і складна історія. Україна офіційно не визнає, і е, ми поки що не чули жодного підтвердження того, що це саме Україна.
Так, від Генштабу нічого не було з приводу цього.
Так, ну, на, на, на жаль, в мене поганий зв'язок, можливо, ви мене не почули. Я якраз на початку про це і сказав, що досі ми так і не сказали, що це ми. Але росіяни в цьому впевнені, в цьому впевнені російські націоналісти, в цьому впевнені всі російські спікери. І що ж ми бачимо в результаті? Вибачте за колоквіалізм, але Путін щось прочвякав там під час свого виступу після цієї атаки, і все. Не було ні посиленого режиму, не було жодної підготовки, нічого. Фактично, ця одна подія зруйнувала систему ядерного стримування. Бо виявилося, що ядерна держава при загрозі своїм ядерним силам не робить нічого. І, відповідно, інші ядерні держави тепер мають переглянути власні стратегії. Вони мають зовсім по-іншому підійти не тільки до відносин з Росією, але й, в принципі, до того, що таке конфлікт, що таке безпека, як це буде далі працювати.
Тобто ви вважаєте, що навпаки зараз світ готується до можливого продовження війни, а не намагатиметься там вгамувати цю ситуацію і посадити за стіл перемовин Путіна і, наприклад, Володимира Зеленського, або якось домовитись?
Розумієте, це не стільки продовження війни, скільки світ зрозумів, що все перестало працювати. Тобто в міжнародних відносинах, як і в будь-якій сфері людської діяльності, були певні аксіоми. Що, наприклад, атака на країну з ядерною зброєю – це автоматичний Армагеддон. Атака ядерною зброєю – це шлях в нікуди. Що безпека забезпечується саме ядеркою, тому що ніхто не буде її використовувати. А тут виявилося, що ну, ні в кого не вистачає характеру цього зробити. Система існує, закони існують, але ніхто ці закони не готовий підтримувати. Це не стільки питання лише Росії і України, як я казав на початку. Це питання взагалі правил гри. Це питання навіть стосується Тайваню, це питання стосується Афганістану, це питання стосується Африки. Тобто фактично в кожному тепер конфлікті у нас постає питання, а як тепер ми діємо?
От після того, що відбувається в Україні і довкола України, а як ми насправді маємо оцінювати цю систему? Тобто це тектонічні зрушення в міжнародній системі.
Дякуємо дуже, пане Олександре. Чекаємо звісток з Вашингтону, коли е, наш президент прилетить і е, проведе свої перемовини, і ми почуємо офіційну позицію того, про що говорили, з ким говорили, тому що анонсується ще кілька двосторонніх зустрічей, але конкретики поки що немає. Тримаємо е, інформаційне поле в напрузі і сподіваємось на гарні звістки і для нашої е, армії, е, тому що президент постійно наголошує, що нам потрібно закрити наше небо. Сподіваємося, що е, історія про системи «Петріот», які нам дуже потрібні, буде закрита на цій зустрічі. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма», був з нами на зв'язку. Дякуємо дуже.